Зараз будемо молитися за Україну. І я буду благати і просити вас, щоб всі ми молилися Богу за нашу землю, за наших людей. Молимося. Отець наш Небесний, ми знову приходимо до Тебе в нашій тривозі, нашій немочі, наших скорботах, Господи, нашій болі за цю землю, за цей народ, серед якого ми живемо. Ти дав нам таку можливість жити в цей час на Україні, і ми бачимо біду нашого народу, Господи, що ця війна забирає життя багатьох людей. Скільки горя, скільки сльоз, скільки страждання. Ми не можемо стояти осторонь, просто бути спостерігачами. Господи, ми благаємо Тебе, щоб Ти зупинив, щоб Ти простив наш народ, щоб Ти простив наші гріхи, і щоб наші молитви були почуті Тобою. Господи, ми знаємо, що всі молитви, вони будуть мати відповідь, і тому йдемо до Тебе. Господи, за українців молимо Тебе, за людей, за всіх, хто там страждають, десь там, де прилітають ці бомби, снаряди, які ночами не сплять, які винуждені ховатися по підвалам, Боже, там в цих прифронтових городах. За цих людей ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг їхнє життя, їхнє майно. Господь, ми просимо Тебе за військових, щоб Ти благословив їх і також зберіг їх від смерті, від поранення, Господи, від полону. Дай їм Твій захист. Ми просимо Тебе за всіх, хто приймають рішення. Господь, дай їм мудре серце, дай їм страх Божий, щоб вони знали, коли і що там, які рішення приймати, які закони ухвалювати. Благослови президента і Верховну Раду, щоб вони приймали ті закони і ті рішення, які будуть приємні Тобі, Господь. Ми це благаємо все в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за всіх волонтерів, за всіх капеланів, Ти їх благослови. Благослови, щоб вони знали, що сказати цим військовим, як утішити їх, як підтримати їх. Благослови, Господи. Ми благаємо і просимо, щоб Ти благословив всіх, хто допомагають Україні і передають все потрібне для цього народу, Господи, для цих людей. Боже, благослови їх, благослови їхні країни, їхню економіку, щоб їхній недостаток його не було, Господи, тому що вони покривають наші недостатки.
Завдяки їм ми ще отримуємо заробітну плату, ми маємо що їсти, Господи. Дякую Тобі, Боже. Ми просимо Тебе за лікарів. Ти благослови їх, Господи, благослови, щоб вони мали сили, багато сил, не втомлювалися і допомагали пораненим, допомагали хворим. Благослови весь медичний персонал, благослови економіку нашої країни, щоб ми могли ще жити, щоб не треба нам було кудись тікати, кудись там переселятися. Боже, дякуємо Тобі, що ми можемо жити на цій місцевості і нам нічого не загрожує. Господи, дякуємо Тобі, Боже, а всі ті ракети і дрони, які летять на нашу землю, Ти розрушай і дай нашим військовим можливість їх всіх збивати там в небі, щоб вони не причиняли шкоди ні енергетиці, ні іншим якимось містам критичної інфраструктури. Господи, збережи нас. Нам так хочеться мати спокійне, тихе життя, але зараз ми бачимо цю біду навколо себе. І ми благаємо за всіх березовських мужичків, які там на війні, Господь, деякі з них там в полоні, а хтось вже загинув. Господи, то Ти дай утішення рідним, таке утішення, яке люди не можуть дати, Господи. Ти дай їм цю таку втіху тим, хто втратив своїх близьких. Ти благослови, благослови ті, хто в полоні, щоб над ними не знущалися. Боже, ми їх не знаємо, але за кожного благаємо Тебе, щоб Ти благословив і зупинив цю війну. Ми не знаємо, для чого вона, але смиряємося перед Тобою, хай Твоя воля буде в нашому житті. І Ти творець історії, і хай Твоя рука і далі веде цю планету по космосу, в цьому часу, до того часу, коли Ти, Христос, прийдеш з неба. Господи, гряди, гряди і наведи тут свій небесний порядок, хай буде воля Твоя і хай прийде Твоє царство. Боже, і це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо і славимо живого і вічного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.